Розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі судових засідань приміщення Вищого антикорупційного суду адміністративну справу за позовом Міністерства юстиції України до Кабаргіна Сергія Леонідовича, третьої особи, які не заявляють самостійних вимог щодо предмету спору на стороні відповідача, Товариства з обмеженою відповідальністю Агентство цінних паперів, Акціонерне товариство Кіровоградське рудоуправління, Товариство з обмеженою відповідальністю Трест, компанія Group C Universal Limited, Білов Юрій Йосипович, Єрмоличев Дмитро Анатолійович, Іванова Алла Олегівна, Лосєва Олена В'ячеславівна, Соловйова Людмила Анатоліївна, Фролова Любов Вікторівна про застосування санкції, передбаченої пунктом 1 значком 1 частини 1 статті 4 Закону України про санкції, установив. Оскільки складання повного тексту рішення потребує значного часу, суд відповідно до частини 6 статті 250, частини 7 статті 283 значком 1 КАС України вважає за можливе проголосити лише його вступну та резолютивну частину. Згідно з частиною 7 статті 283 значком 1 КАС України, у разі проголошення в судовому засіданні лише вступної та резолютивної частини рішення суду, скорочене рішення, повний текст рішення суду складається не пізніше 5 днів з дня проголошення. На підставі викладеного, керуючись статтями 243, 240, 243, 246, 255, 268, 272, 283 значком 1 КАС України, статтями 2, 4, 5, 5 значком 1 Закону України про санкції, суд постановив задовольнити позовну заяву Міністерства юстиції України до Кабаргіна Сергія Леонідовича, третьої особи, які не заявляють самостійних вимог щодо предмета спору на стороні відповідача, акціонерне товариство Кіровоградське рудоуправління, товариство з обмеженою відповідальністю Агентство цінних паперів, товариство з обмеженою відповідальністю Трест, компанія Group C Universal Limited, Білов Юрій Йосипович, Єрмоличев Дмитро Анатолійович, Іванова Алла Олегівна, Лосєва Олена В'ячеславівна, Соловйова Людмила Анатоліївна, Фролова Любов Вікторівна про застосування санкцій, передбаченої пунктом 1 значком 1 частини 1 статті 4 Закону України про санкції. Застосувати до Кабаргіна Сергія Леонідовича санкцію, передбачену пунктом 1 значком 1 частини 1 статті 4 Закону України про санкції. Стягнути в дохід держави активи 18,7896 десятитисячних відсотка від загальної вартості акцій акціонерного товариства Кіровоградське рудоуправління в кількості 153 575 штук номінальною вартістю 7678 гривень 75 копійок, які належать товариству з обмеженою відповідальністю Трест та щодо яких Кабаргін може вчиняти дії, тотожні за змістом здійсненню права розпорядження ними. 24 тисячі 4696 десятитисячних відсотка від загальної кількості акцій акціонерного товариства Кіровоградське рудоуправління в кількості 20 тисяч штук номінальною вартістю 10 тисяч гривень, які належать компанії Group C Universal Limited та щодо яких Кабаргін може вчиняти дії, тотожні за змістом здійсненню права розпорядження ними.
5003 десятитисячних відсотка від загальної вартості акцій акціонерного товариства «Кіровоградське рудоуправління» кількості 77 650 штук номінальною вартістю 3882 гривні 50 копійок, які належать товариству з обмеженою відповідальністю «Агентство цінних паперів» та щодо яких Кабаргін може вчиняти дії, тотожні за змістом здійсненню права розпорядження ними. Опублікувати текст рішення на офіційному веб-сайті Вищого антикорупційного суду відповідно до положень частини 7 статті 283 значком 1 КАС України. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги всіма учасниками справи, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмову у відкритті чи закритті апеляційного провадження або прийняття постанови судом апеляційної інстанції за наслідками апеляційного перегляду. Апеляційна скарга може бути подана учасникам справи та або його представником до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду протягом 5 днів з дня його проголошення. Якщо в судовому засіданні проголошено скорочену вступну та резолютивну частину рішення, зазначений строк обчислюється з дня складення повного рішення суду та його опублікування на офіційному веб-сайті Вищого антикорупційного суду. Учасники справи, які не були присутні при проголошенні рішення суду, а також особа, яка не брала участь у справі, якщо суд вирішив питання про її права, свободи та інтереси та або обов'язки, мають право оскаржити рішення суду протягом 5 днів з дня його опублікування на офіційному веб-сайті Вищого антикорупційного суду. Відомості про учасників справи, позивач, відповідач, третя особа зазначені. Повне рішення суду буде складено 21 листопада 2025 року. Зміст рішення зрозумілий.
Так, ваша честь.
На цьому все. Судове засідання.